Нове життя в Україні. Багатодітна сім'я росіян із Далекого Сходу наприкінці літа переїхала на Прикарпаття через переслідування з боку тамтешньої влади та політичні переконання. Подружжя з дев'ятьма дітьми, наймолодшими з яких лише три роки, кинуло чимале господарство та відмовилось від російського громадянства. Мати з дітьми обживається в невеличкому західноукраїнському селі, а голова родини на Сході захищає Україну.
На Прикарпаття вони втекли з Владивостока всією сім'єю – батьки та дев'ятеро дітей. Самі себе називають російськими націоналістами і вже багато років перебувають в опозиції до тамтешньої влади.
Майдан ваш очень сильно нам, конечно, ну, такой толчок дал. Поняли, что здесь есть люди. Люди, которые действительно могут бороться, которые не будут сидеть в этой каше, в болоте. Ну, поймите, у нас такая там ситуация. У нас политических заключенных, будем так говорить, Больше, чем в, в сталинское время.
За те, що не мовчали, голову сім'ї Еф Ес Бе оголосила в розшук. Однак щодо тих подій у Росії, згадуючи, які вона досі здригається, Тетяна в подробиці не вдається.
Это пули, пущенные в мать многодет и в детей.
Вас стріляють?
<laughs> Конечно. На детям очень досталось. Детей брали в заложники, чтобы, чтобы отец вышел, да.
Сам чоловік Тетяни вже третій місяць на Донбасі, воює за Україну у складі добровольчого корпусу «Правий сектор».
В армии украинской. У меня дети уже выучили украинскую мову, прекрасно на ней разговаривают. Они с первого сентября пошли в школу. Вот, воюем на стороне Украины против безбожного войска Путина. Дети мои прекрасно чувствуют себя в, в бандеровском селе, скажем так. Общаются со всеми, никто их никогда не обижал. Я при-, призываю всех русских, кто, у кого еще осталась совесть, не слушать эти, этих, э, пропаганду Путина.
Да мы знали, что он пойдет. Мы знали изначально. Вы думаете, он один такой? Там в добровольческом корпусе очень много русских.
Доки батько на фронті, родина в одному з прикарпатських сіл придбала невеличку хатину. Ремонтують її власноруч. В око впадає ідеальна чистота. Аж не віриться, що тут живе стільки дітлахів.
Сюда приедет папа наш, который этого еще не видел. Мы очень хотим его удивить. Решили наклеить обои, линолеум положили. Да тут массу пересделали дел. Даже баню построили.
А ще ці росіяни не звикли байдикувати. На Далекому Сході, тікаючи від політичного переслідування владою, вони залишили чимале господарство.
Всю зиму мы думаем о том, как бы нам завести свое хозяйство. От картошки до, до коровы. То у нас опыт есть, было бы где развернуться.
Готуючись до втечі з Росії, Тетяна дізналася, що знову вагітна, і вважає це гарним знаком для початку нового життя. Їхня десята дитина на світ має з'явитися на Великдень. Від російського громадянства вони відмовилися та починають учити українську.
Теперь я гражданка Украины. И мои дети граждане Украины. Так что можете меня с этим поздравить.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.